Оновлення програми відбулося в основному за рахунок мінімізації вимог до рівня загальноосвітньої підготовки учнів. Якщо у попередніх редакціях програми результати навчання були прописані у такий спосіб, що прослідковувалась динаміка опанування учнями певного змісту від нижчого рівня розрізняє, знає до вищого володіє, перевіряє, оцінює, аналізує тощо, то у оновленій програмі визначено кінцевий результат, який має бути досягнуто на певному етапі навчання. Тому зміщено акценти зі знаннєвих результатів на діяльнісні, що є ознакою реалізації компетентнісного підходу у навчанні. Наприклад, учні першого та другого класу не мають механічно заучувати таблиці додавання та віднімання відповідно в межах 10 і в межах 20, а мають володіти обчислювальною навичкою у додаванні та відніманні чисел в межах 10 та у межах 20. Аналогічно з таблицями множення. Учні другого класу не повинні зазубрювати таблиці множення, а мають розуміти сутність арифметичної дії множення як додавання однакових чисел і, виходячи з цього, відновлювати певні результати таблиці. Учні мають розуміти особливості таблиць множення і використовувати їх при відтворенні табличних результатів. В другому класі при визначенні результату множення діти можуть або вдатися до знаходження суми кількох рівних чисел, або використовувати знання попереднього або наступного результату, або застосовувати переставний закон множення, або вдатися до групування однакових доданків, або до послідовного множення. Всі таблиці множення складаються в другому класі, щоб учні разом з вчителем мали можливості їх дослідити та визначити в них певні закономірності. В третьому класі вимога підвищується, учні мають володіти обчислювальною навичкою у табличному множенні, а це означає, що вони повинні швидко і правильно застосовувати таблиці множення у обчисленнях. Для ілюстрації на слайді подано співвідношення знаннєвих та діяльнісних результатів у програмі з математики для першого класу у редакції 2011 року. Як бачимо, вже тоді було закладено ідею реалізації компетентнісного підходу і зроблено акценти на умінні діяти, а не відновлювати математичні правила. Ви маєте можливість зіставити відсоткове відношення знаннєвих і діяльнісних результатів у програмі першого класу 2011 та 2016 років.
Як бачимо, у оновленій програмі 2016 року ще більше зроблено акцент на діяльнісних результатів. Отже, істотною ознакою результативної частини програми є визначення обов'язкових результатів, які мають демонструвати всі учні. А істотною ознакою змістової частини програми є розтягнення у часі певних питань. Навіщо потрібне розтягнення процесу навчання певних питань? Психологи стверджують, що формування математичних вмінь і навичок не можна здійснювати у стислих часових межах, ущільнено. Більш ефективним є розтягнення процесу формування вмінь та навичок у часі. Тому у програмі реалізовано такий підхід до змісту навчання по класах. Отже, першокласники лише знайомляться із додаванням та відніманням чисел в межах 100, без переходу через розряд. Вони мають лише зрозуміти сутність порозрядного додавання та віднімання чисел, а у другому класі учні вже мають володіти обчислювальною навичкою у додаванні та відніманні чисел в межах 100 без переходу через розряд. Щодо таблиць множення, то учні другого класу мають відтворювати результати таблиць множення чисел від 2 до 5 зручним для себе способом, а результати таблиць множення 6, 9 за потреби можна подивитися у таблицях. А в третьому класі учні мають миттєво і правильно відтворити результати табличного множення та застосувати їх у обчисленнях. І за вимогою вчителя вміти довести, пояснити правильність своєї відповіді. На прикладі переставного закону додавання, який є змістом навчання математики в першому класі, продемонструємо, як можна розтягнути процес його опанування. Зазначимо, що вимогою оновленої програми є застосування цього закону у обчисленнях. А саме, учень має виконувати додавання та віднімання чисел в межах 10 на основі переставного закону додавання. Звичайно, процес навчання має включати певну етапність: підготовка, ознайомлення з переставним законом додавання, його застосування у обчисленнях. Так, під час вивчення нумерації чисел першого десятку, після ознайомлення учнів з сутністю арифметичної дії додавання, доцільно пропонувати їм завдання на складання рівностей при об'єднанні точок, відрізків зліва направо та справа наліво. Ще не вивчаючи переставного закону додавання, діти помічають, що числа у виразі відрізняються лише місцями, а результат є тим самим. Далі цю закономірність учні спостерігають на матеріалі складу чисел першого десятка. Певний час виписуємо всі пари чисел, що складають дане число. І діти бачать, що є пари, які відрізняються лише порядком чисел.
Це уявлення на наступному етапі дає можливість виписувати лише пари, в яких числа не повторюються. Отже, на етапі підготовки учні набувають досвіду того, якщо переставити доданки, то значення суми не зміниться. За такого подання навчального змісту цей висновок учні змозі зробити самостійно на етапі ознайомлення з переставним законом додавання. Лише на цьому етапі вчитель, використовуючи досвід дітей, пропонує їм виконати знайоме завдання. Застосування переставного закону додавання полегшує обчислення у випадках додавання більшого числа до меншого. Тому на прикладі таких випадків ще при вивченні таблиць додавання чисел 2, 5 учні набувають досвіду застосування переставного закону додавання. Звичайно, що додавання чисел другої п'ятірки 6, 9 повною мірою ґрунтується на переставному законі, оскільки в межах 10 ці випадки передбачають додавання більшого числа до меншого. Таке розтягнення вчитель може закласти у календарному плануванні. Крім того, за такої динаміки опанування учнями переставного закону додавання є можливість оптимізувати вивчення учнями таблиць додавання чисел другої п'ятірки. І більше уваги приділити дослідженню таблиць, наприклад, з'ясуванню залежності значення суми від зміни одного з доданків.